Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, область, найближчі дні. Подивимось вже на травень, розклад є. Подивіться на каналі, що чекає, що буде. І не забувайте підписувати. Дніпро, найближчі дні. Дніпро. Неочікувано. Дивіться, може по енергетиці вдарити в житловий будинок. Це ніч може бути, ніч, сутінки. Передбачена ситуація ближче до центру. Породіллі чомусь фраза. Породіллі. За допомогою звертаються. І дві лікарні як поруч, доросла, дитяча. Захист працює, і буде здаватися, що нібито ми все відбили. Ну, загублені душі можуть бути. Тут є загроза в будинок. І так само він як енергетику вимикає нам, вибиває. Бачимо, як горить. Бачимо, знаєте, як стовп диму, який видно з усіх куточків. До чогось підготувався вже. Не просто так ці його травневі там свята і відпочинки. До чогось готується. Дніпро, найближчі дні, Дніпро. Їдуть люди з області, більше стає, починають виїжджати. <clears throat> Їдуть, ваше керівництво їде. Хтось з ваших їде в столицю. Є питання по місту, по його життєздатності, що далі. А моменти фінансувань підвисають. Є претензії по місту, що наводять. Ну, там будуть вимоги до, скоріш за все, силових структур, щоб відслідковували тих, хто наводять. Смерть, карта смерть. Треба буде дивитися перетин областей. І чи зайде ворог у вашу область, тому що у вас також іде карта миру. І на фоні цього миру дуже важкі обстріли області, району.
По вам ідуть кулуарні обговорення у політиків, збираються, розмовляються. Карта Америки у нас. Але вважаю чомусь, що нема загроз для вас, якщо зараз все це закінчиться. Тобто я так розумію, що є якийсь план, що ворог доходить до області і все. Ну, якби так. Є якісь домовленості, що він не чіпає вашу область. Але за картою дурня, то не варто вірити. Розумієте, карта дурня. Варто захищатись. Ні, їдуть з області сильно люди виїжджають масово. Навіть там, де, можливо, ще не прилітало, зараз починає прилітати. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Карта смерті. Ну, дадуть гроші. Ну, на якесь відновлення. А він б'є і б'є. Він, до речі, ударить, десь будинок був зруйнований, поруч знов прильот. Ворог дуже активний. Карта диявола, він, знаєте, як над водою навіть летить. Над мостами. Щось видивляється там, дивиться. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. Найближчі дні. Загроза для цивільних в день. Загроза для цивільних. Ринок, щось торгове, де багато людей. Павлоград. Якась будівля, знаєте, садочок, податкова, щось таке, яке соціальної інфраструктури. Ворог буде думати, що там військові. Може бути прильот. Вдень обстрілює. Павлоград, найближчі дні. Є руйнація і передмістя. Ні, у вас не одна атака, у вас гаряче. Давайте дивитись. Зайде ворог в Дніпропетровську область, зайде ворог в Дніпропетровську область. Є ризик того, що маленька група, яка зайде. Є ризик. І як цивільні не очікують, <clears throat> але їх виб'ють звідти. ДРГ може бігати. Є таке. Зайде ворог в Дніпропетровську область. Ну, обстрілами, да. І знову ж таки, як вночі, бачите, маленькою групою. Ну, можливо, вони вже там бігають. Великого наступу поки не показало. Великого заходу. Кам'янське, найближчі дні. Кам'янське.
Інфраструктура прильот. Тут може бути біля води прильот. Да. Патрулювання, там щось на воді плаває, тут і дрони будуть. У вас гучно буде. Гучно. Прям якийсь може бути вечір, ніч, що прям б'ють і б'ють і б'ють, та що ж таке? Кривий Ріг, найближчі дні. Кривий Ріг. Захист по колу працює. Біля лікарні гепне. По світлу, по якомусь ресурсу вдарить. Повторення ситуації, де є в'їзд, виїзд з міста, якщо є там цвинтар або це район. Отам поруч буде прильот. Кривий Ріг. Жертви, загублені душі. Причому, що може бути не одна така атака, просто в будинок. А хочеться йому так, знаєте? А що йому втрачати? Кривий Ріг. <clears throat> Ракета може бути. Промка, інфраструктура. Ракета. Будете збивати, можете якусь ціль збити, але не всі. Але далеко не всі, не одна атака. Ви прям можете бачити, раз і ціль пішла. В небо голову підіймаєте, ціль пішла. Нікополь, найближчі дні. Нікополь. Щось хлопці намагаються збити. Дронів багато висять. До речі, у вас і розвідка буде висить. Нікополь. Склади, складські приміщення, гаражі якісь. Багато вогню, до речі. Раз, два, три. Три атаки. Більше. Тут не тільки дрони, тут щось важке. Не тільки арта, щось важке прилетить. Просто хаотично б'є в різні частини міста. Бах, бах, бах. Нема системи. Можливо, просто, знаєте, як залп і все. Ну, от куди долетить? Марганець, найближчі дні. Діти загроза вдень. Ще когось будуть ховати. І може бути таке, що По процесії атака, по машинах атака, по автівках Марганець, інфраструктура, Марганець. Знову цивільні, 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 може навіть родина бути. Знаєте, може бути навіть родина в авто. Але не тільки дрони, зайки, тут прям прильот показує. Тут може бути і КАБ або щось таке важке. Марганець. Багато показує. Раз, два атаки, третя дронами. Тобто не одна, їх масово. Нема системності, розумієте? Не по якихось стратегічних цілях, зовсім ні. От мені захотілося, от я отуди вдарив, бо мені так хочеться. Все.